Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні були доповіді наших військових про ситуацію на фронті, передусім про Донецький напрямок, Покровськ інші важливі ділянки. Ми захищаємо наші позиції, і принципово те, що це активний наш захист. Ми знищуємо окупанти щодня. Дякую кожному нашому підрозділу за стійкість та влучність. Ми працюємо також, щоб усього необхідного забезпечення на осінь для нашої армії було точно достатньо. Будуть зустрічі, будуть наші контакти з партнерами. Плануємо дуже активний дипломатичний тиждень. Два тижні тому у Вашингтоні прозвучало, що саме на цей час росіяни повинні бути готовими до реальних перемовин, до зустрічі на рівні лідерів. Україна, безперечно, готова до цього. Але єдине, що робить Росія, це вкладається в подальшу війну. Всі сигнали від них саме про це зараз. Під час свого візиту в Китаї Путін знову буде викручуватися. Це його спорт номер один. Всі в світі заявляли, що треба припинити вогонь. Всі наполягали, що війна має завершитись. Такою була позиція всіх Китаю. Ми говорили про це з прем'єр-міністром Індії, також з іншими лідерами, які зараз там, до речі, на саміті: Туреччина, Азербайджан, Казахстан, майже всі інші у світі теж за припинення війни. Сьогодні є принципові заяви Папи Римського. Дякуємо за це. Єдиний, хто хоче війни, це Росія. Тому. Будемо тиснути і надалі. Саме на Росію треба тиснути. Ми розраховуємо, що ніхто не буде толерувати затягування війни. Розраховуємо на сильну позицію Сполучених Штатів Америки, Європи, країн 20. Ця війна додає тільки дестабілізації світовим процесам. Росія повинна за це платити. Це буде, і також я хочу сьогодні подякувати партнерам, які за цей місяць стали учасниками дуже важливої програми. Pearl. Спеціальної нашої програми, яка дозволяє купувати необхідну зброю для сил оборони України купувати в Америці. За серпень ми додали в програму Нідерланди, Норвегію, Швецію, Данію, Канаду, Бельгію, Латвію вже в програмі більше 2 мільярдів доларів. координація НАТО Вдячні всім за участі. Це хороший результат серпня. Вересень теж має бути з відповідним результатом. Наша мета не менше 1 мільярда доларів в програмі щомісячно. Це кошти, які йдуть на купівлю дуже ефективної зброї. Ракет для патріотів, хаймарсів, систем зброї, які потрібні для захисту наших міст. Дякую ще раз, партнерам. Ще одне, звісно, протягом дня були доповіді міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка та керівника Служби безпеки України Василя Малюка по розслідуванні вбивства Андрія Парубія. Доповідали про хід розслідування, відпрацьовують всі обставини, задіяні всі необхідні сили. Поліція, СБУ, прокуратура працюють фактично цілодобово. Дякую всім, хто допомагає розслідуванню. Сподіваємось на результат. Слава Україні!